Маю тепер з нами житиме еласмотерій. І хочу вам сказати, що це дійсно особливі оповідання. Сьогодні у мене для вас оповідання, яке називається «Особливість». Особливе оповідання про особливість. Вона дивилася на Ярему і розуміла, що він хвилюється. Навіть попри те, що його поросле бородою обличчя не виявляло жодних емоцій. Він би ніколи не прийшов у клініку сам. Дзвінка знала про це і тому не тільки записала його на прийом, але й узяла за руку, привела сюди, просто під двері. Вона тримала Яремину велику долоню і не відпускала. Знала, що йому так спокійніше, бо ті великі чоловіки з суворими обличчями лише на вигляд грізні, але іноді можуть поводитися як діти. Вперше вона почула цей звук, коли вони кохалися. Ярема був зверху і рухався енергійно, і в такт його рухів Дзвінка почула ледь вловний звук, ніби щось тихенько тарахкало. Чула вона недовго, бо далі почала накочуватися хвиля насолоди, яка заступила собою всі інші чуття, зокрема і слух. А потім про це і взагалі забулося. Наступного разу Дзвінка почула